Ще раз щиро вітаю всіх дітей Божих, слава нашому Господу Ісусу Христу. Насамперед я хочу нашу увагу звернути на один біблійний текст, який я сьогодні вживав при записі проповідей для всесвітньої мережі інтернет. Це книга Еклезіаста. Читаю, ми добре пам'ятаємо це місце з тринадцятого текста дев'ятого розділу. Ось ще яку бачив я мудрість під сонцем, а вона здалась мені немаловажною. Було невеличке собі місто, та й не так то людне. Ось прийшов під нього великий цар, обліг його і поробив проти нього всі бойові споруди. Але знайшовся в ньому убогий розумний чоловік та й врятував місто своїм розумом. Але ніхто потім не згадував про цього бідняка. І сказав я: розум краще від сили, але розумом чоловіка бідного погорджують, і до слів його байдужі. Слово спокійне та розумне, як його послухають, переважає крик володаря поміж безглуздими. Мудрість краще від військової зброї, але один грішник погубить багато доброго. Чому звертаю увагу на цей текст? Ми живемо у період переляку людського загалу, не тільки в Україні, а в цілому світі. І що найбільш прикро, це переляк віруючих людей, в якого кожного є своя програма, в яких є кожна своя програма і своє вирішення складних проблем. Сповіщають деякі служителі, особливо в селах, де туалети є на подвір'ю, що такий переляк з того часу, коли тільки вийшов цей, ще не в силу, тільки проект нового закону про тотальну мобілізацію, що навіть до туалету вже ми не знаємо, як дістатися. Дивна річ, Божий народ вийшов у переляк. Значить, щось відбувається, якась внутрішня криза у душах людей. Тому мені дуже хочеться сьогодні нагадати нам, дорогі Божі народи, як виглядає цей бідняк, мудрий бідняк, який зумів врятувати місто, але ніхто про нього навіть не згадав. Як виглядає всеперемагаюча Христова Церква, зневажена, осміяна, відкинута, але на якої, на якій лежить головна Божа програма розв'язати цю сатанинський цей вузол, який тісно пов'язаний в долі нашого народу і перед яким тремтить цілий світ. Як виглядають ці побожні бідняки? Четвертий розділ другого послання до Коринтян. Маємо цей скарб з сьомого читаю текста, у глиняних посудинах, щоби значно багатша сила була від Бога, а не від нас. У всьому горюємо та не нарікаємо. У труднощах ми та не тратимо надії. Переслідують нас, та ми не покинуті, повалені ми та не погублені. Всякого часу мертвість Господа Ісуса на тілі носимо, щоб і життя Ісусове в тілі нашому являлося. Завжди нас живих на смерть видають задля Ісуса, щоб і життя Ісусове являлося у смертному нашому тілі. Тому смерть у нас діє, а життя у вас. Щоб повернути життя, безпеку і визволення від війни смертодійної, мусять ці побожні бідняки найперше зазнати смерть своєї власної особи, яка дуже заважає відкритися владі Божій, мудрості і величі Духа Святого, якою вони наділені, але якою не здатні орудувати і користуватися. Ще шостий розділ цього ж послання.
Читаємо: «Ніякого ні в чому не даємо спотикання, щоб не було знеславлене служіння, а у всьому показуючи себе так, як слуг Божих, у великому терпінні, в горі, в нуждах, у тіснотах, ранах, темницях, бучах, у працях, недосипаннях, у постах, у чистоті, в знанні, у довготерпінні, в доброті, в Святому Дусі, в любові нелицемірній, в словах правди, в силі Божій і зброєю праведності в правій і лівій руці, в честі і безчесті, в ганьбі і похвалі. Ми справедливі, але нас вважають ошуканцями. Ми невідомі, але нас пізнають, як умираючі, і ось ми живі, як покарані та не повбивані. Нас засмучують, але ми завжди веселі. Як убогі та багатьох збагачуємо, ми нічого не маємо, але всім володіємо. І звертається до розумних і дуже духовних коринтян. Уста наші відкрилися до вас, коринтяни, серця наші розширилися. Не тіс-, не стіснені ви у нас, а тіснитеся у ваших серцях. Що сьогодні є головною перешкодою переможної і результативної молитви Божого народу? Це наша умовна сфальшована духовність. Що не людина, то свій стандарт духовності. Хоч з великим запізненням наша Євангельська П'ятдесятницька церква здогадалася закликати людей до цього посту, посту трьохденного, і то застосували хибно, дуже хибно текст із пророка Йоїля, що треба перековувати серпи на мечі.
А то говориться зовсім про період війни Армагеддон. Але кожна людина здатна в чомусь помилитися. Браті любі і сестри, сьогодні, якщо порівняти нашу історію тридцятидвохлітнього назад, то нашим сучасникам є надзвичайно сприятливі умови для захисту, перемоги і щоби не лякатися. Ми сьогодні маємо не тільки біблійні підстави. Віруючі люди не мають, вони бояться їх вживати. Якось на днях один відомий діяч, юрист, який вважається християнином, заявив: опирайтеся на всі різні законодавчі документи, тільки забудьте про заповідь «не вбий». Не вживайте її. І сьогодні погибельна розсіяність віруючих людей. Хто як може, так рятується і не може врятуватися. Чим більше ми будемо шукати свої засоби сховку, тим більше будемо попадатися там, де ми не думаємо. Особливо я звертаюся до військовозобов'язаних. Там у Братській є детально розписаний лист, який наші брати, яких кличуть чи ловлять мобілізаційні озброєні люди, є широкий текст тридцять п'ятої статті Конституції України. Майже повністю він, вона досить є обширна. Є посилання на особливий окремий документ про невійськову альтернативну службу і інші офіційні юридичні джерела державні. Думаю, що сьогодні, як що відбувалося у тому ще вісімдесят дев'ятому році минулого століття, історикам байдуже, ви ні в одній історичному документі одному, ні в одному не знайдете. Бо це Господь робив через окремих бідняків, нетитулованих.
які до того нікому не були відомі і після того. Але я повинен нагадати, як свідок і учасник, що закон Конституції про свободу совісті і альтернативну службу створювався не тоді, коли вже падав режим безбожницький, а більше як за рік, приблизно до півтора року наперед. І не ми ходили до Міністерства оборони, а воно приходило до нас. І праця в місцях позбавлення волі не ми стукали в двері Міністерства внутрішніх справ Ес Ер Ес Ер, а їхній міністр, тодішній генерал Щолоков, звертався до нас, до церкви християнської, протестантської церкви. Не ми стукали в двері Верховної Ради імперії, а Бог цю, цих вищих чиновників посилав до нас. Що характерно, особливо коли народжувався, формувався, формувалася стаття, я зараз не знаю, який її номер був у Конституції Совєтського Союзу. Тоді, коли Совєтський Союз ще не думав розпадатися. Що характерно, любі браті і сестри, що місце зустрічі із Міністерством оборони цілої імперії відбувалося, ще раз кажу, не в стінах цього міністерства, а відбувалося в головному офісі Всесоюзної ради євангельських християн-баптистів. І там був представлений тільки один немічний бідняк із репресованої і всіма забутої церкви Святої П'ятидесятниці. Чому я це згадую? Там були представлені вищі керівники, хто називався в російському С Х Б, Всесоюзної ради цієї церкви, яка вірно служила режиму.
яка люто осуджувала тих, які не підкорялися режиму, яка повністю вже була занурена у відступництво і зраду. Бог передбачив, щоб саме в їхньому центральному офісі відбулася ця зустріч їхнього керівництва, керівництва Міністерства оборони і якогось єдиного тільки бідняка. Ні Боже провидіння, ні цей бідняк, бо він був один, я говорю це в однині, ніхто не мав в плані, щоб прославити. Я це говорю вперше. Тому якщо ми перелякані і Слово Боже нам не стало вже допомагати, Господь подарував нам цілий комплекс захисних аргументів державного значення. І залишається тільки одне, щоб Божа людина могла зрозуміти це застереження Спасителя, хто визнає мене перед цим світом, я визнаю його перед Отцем і перед ангелами. Хто посоромиться мене у цьому світі перелюбному і розбещеному, я того посоромлюся перед Отцем моїм і перед ангелами. Божа людина сьогодні має всю біблійну і державну аргументацію, і поки що не знайдеться жодної посадової особи, яка могла би сьогодні відважити сказати, мені Конституція Української держави не потрібна. Але пам'ятаймо, що боягузи перші в переліку тих, які підуть на вічні пекельні муки. А закінчує цей перелік брехуни, неправдомовці. <coughs> Ці люди, які сьогодні у відповідальний час не здатні ні себе захистити владою Господньою, свої сім'ї, своїх діточок, і стати реальною силою до порятунку нашого багатостраждального народу.
Не надійтеся на князів і вельможих цього світу, сто сорок шостий псалом, бо виходить дух із них, і в порох вони повертаються. Тому мудрий апостол вживає під натхненням Духа Святого, нагадує нам у цьому же тринадцятому розділі, фрагмент якого тут викарбуваний на фронтоні вівтаря: згадуйте наставників ваших, які говорили вам Словом Господнім, і, дивлячись на кінець, на кінець їхнього життя, успадковуйте їхню віру. Ви не почуєте імен тих бідняків, ви не почуєте тих безіменних служителів, але ви почуєте один правильний висновок із вашої скрутної ситуації, що Господь є, оце, що я ще раз сюди повертаю, Ісус Христос є вчора, сьогодні і навіки той самий. Церква підходить до свого фіналу, не боягузливого, любі браті і сестри, не зрадницького, не з дифірамбами, які співають зрадникам, які сьогодні кажуть, забудьте про заповіді Господні. Господь дав нам можливість об'єднати заповіді Господні як фундамент і супровід державних документів, які виборані вірою тих невідомих і тих, яких, в яких ноги витирають, ми сталися, Павло заявляє ще в першому посланні, як порох, який топчеться всіма людьми. Тому до кожної побожної людини сьогодні Господь кличе: не лякайся, будьмо врешті нарешт Божими людьми, скиньмо з себе ярмо своєї позірної, фальшивої лжедуховності, щоб нас люди хвалили, оце така духовна людина, бо краще молиться, ніж хто інший.
Принижуємося як можна нижче, а Господь знає, як підвищити, і Він знає, як місто врятувати, як державу врятувати, як народ стражденний врятувати, бо немає, любі мої, іншого засобу для закінчення війни немає. Ті мудрі і жертовні союзники сьогодні вже розгублено заявляють, а якщо все ж таки Україна програє, нам прийдеться воювати із тим супостатом. І не дивно, звідки візьметься віра, свята всеперемагаюча віра тих, які ім'я Господнє зневажили і розтоптали. Вони соромляться ним. Я сьогодні згадував в тих телевізійних програмах, нема Содому. чотириста років після потопу заснувалися ці місця. Найкращій природоплеканій Богом місцевості в околицях Йордану. Не знайдете, вони на дні Мертвого моря. Мені прийшлося бути в тому місці, де історично доказує, що там хотів сховатися Лот, але йому це теж вийшло тільки на зло, тому що одне коректив Божого розпорядження тягне за собою трагічні наслідки. Не написано, щоб в Содомі він пиячив. Але в тому містечку, ось містечко невелике, там раб твій сховається. Господь не людина, яка злопам'ятка, йди ховайся, я не погублю. І раптом праведник напивається до нестями. Яке це велике зло вставати спротив з Господом і дозволяти собі глумитися над Його священним законом. Содому Гомори немає, але люди воскресили гіршу Содому, гірший Содом і Гомору, содомізм. Ми воскресимо те, за що ці міста і народ були спалені. Ми введемо це в державні закони, І, звичайно, така дволикість, що може породити в державних керівниках сьогодні? Боягузтво і зрадливість. Церква Христова не для цього покликана, любі браті і сестри. І ми розпочинаємо ці дні поста. Прошу зрозуміти правильно, хто може донині не розуміє, що піст – це значить таке голодування, що ми не повинні. Так, був час, коли Бог підняв окремих людей віри. Ми мали сухі пости, навіть до п'ятнадцяти днів дехто. Це було ризик не вживати краплини води і тяжко працювати. Але це було особливий поклик Господній. Піст в Божому плані – це не є голодування. Людина не приймає їжу стільки, скільки дозволяє її фізіологія, і особливо ті люди, які є залежні від медикаментозного лікування. Тому дуже прошу, не усугубляйте це питання, можете не поснідати до обіду чи скільки, ніхто ці регламенти часові не визначає. І біблійний статут посту п'ятдесят восьмий і розділ Ісаїї не говорить там, скільки треба не приймати їжі, а треба переглядати своє життя, щоб ця молитва в час посту і не в час посту була почута на небесах. Ми будемо мати цю заключну молитву. Я благаю, браті і сестри, піднімайте коротко, не треба довгі показові молитви. Хоч декілька слів, ми прийшли сюди молитися, і Богу приємно почути хоч деяких Божих людей, які свідомо сюди прийшли, і які зрозуміли значимість цього, що ми розпочали в цей день. Будьмо готові до молитви.